От після підкормки от такий вигляд у нас пшеничка зараз має. Це Деполт, та, що кормлена по мерзлоталому. Тобто тут був фунгіцид, трохи азотних добрив ще додавали по листу. Гербіцид. Бур'яни от даже великі. Так нормально воно шкваре. Вон маленьке, все тут вже нічого не страшно. Листовий апарат чистенький, вроді так більш-менш. От. Пшеничка десь розмір ось уже в коліно. Ось тут трохи притоптали так. В принципі, нічого, зараз переїдемо. А ту, що підживлювали вже потім пізніше. Подивимося, що там. Ну, там вона набагато, звісно, слабіша. Даже і дивитися, в принципі, нема чого. От, а це та сама пшениця, що по мерзлоталому не кормили, також Деполт, але кормили вже пізніше. Ось трохи вона, звісно, вилюднювати починає. Але ж, ну, проти тої, то є небо і земля. І це ж ось опять же ж донизу, тут цей кусочок набагато краща земля, чим на тому попередньому. І от такий вигляд вона має. Коротше, така скверненька, блядь.